Слава Україні! Вітаю всіх на каналі Таємниці Таро. Я дуже вдячна вам, любі друзі та шановні глядачі, за вашу підтримку на каналі. Гості каналу, які завітали до нас, приєднуйтесь, напевно, це не випадково, бо кожна людина в нашому житті не дарма. Сьогодні в нас буде ворожіння на старовинному пасьянсі «Київська ворожка», і дивитись ми будемо найближче майбутнє та події найближчого часу. Пасьянс зазвичай прогнозує на короткий період часу від декілька днів до місяця і дає доволі точні передбачення. Тож налаштовуємось на позитив, і все буде чудово. І так, тема ворожіння. Майбутні події найближчим часом. Сьогодні в нас буде два варіанти. Перший, другий. Обирайте свій варіант. А я починаю з першого варіанту. Для глядачів, які обрали перший варіант або синій камінчик, я починаю розклад для вас. Майбутні події найближчим часом. Дивимось. І так, пасьянс складено. Які карти збіглися? Двері, човен, супутня карта, люстерко або дзеркальце, тополя, клубок, Квочка з курчатами, а також супутня карта підкова. Що це означає? Це означає, що найближчим часом, в найближчому майбутньому вас чекають наступні події. На вас чекають нові можливості, ще одні відчинені двері. Двері – це відвідування казенного будинку. Це може бути і зміна роботи або оформлення якихось ділових справ, документів, паперів, тобто відвідування якогось казенного будинку. І все це буде дуже вдало для вас, бо вам випала найкраща карта пасьянсу «Київська ворожка» човен. А човен – це безмежне щастя. Він обіцяє реалізацію всього задуманого, запланованого. Він вказує на благополуччя, достаток, гармонію та щастя в любові. Якщо з'являється цей знак у пасьянсі, це означає, що у вас наступає дуже щасливий період в вашому житті, який триватиме довго. І ваше щастя буде пов'язане з новим знайомством, з людиною, яка буде особистістю або яка стане для вас дуже близькою людиною. Так, можливо, найближчим часом ви будете відчувати себе самотньо, але ви повинні проявити самостійність у прийнятті рішення. Бо, напевно, у вас не буде підтримки у людей з вашого близького оточення. Тому покладайтесь тільки на себе. Окрім цього, вас чекає дорога, поїздка або подорож, а можливо й переїзд. Можливо, ви мріяли про таку поїздку, про таку подорож або переїзд, бо карта човен, вона й вказує, що ваша мрія може здійснитися в найближчому майбутньому. Окрім цього, ще тут карта одна співпала.
Стріли. Карта стріли – це завжди влучення в ціль. Що б ви не загадали на цей пасьянс, знайте, що ви матиме успіх, що це здійсниться стовідсотково, бо ви досягнете поставленої цілі і будете відчувати себе дуже щасливою людиною, бо супутньою картою є карта підкова, яка вказує на удачу, щастя на вашому життєвому шляху. Всі ваші наміри здійсняться. І наприкінці ми бачимо карту квочка з курчатами, так? Яка обіцяє гармонійне, щасливе, цілком благополучне сімейне життя та сімейне щастя. Тож у вас наступає дуже щасливий період в вашому житті і дуже щасливі зміни. Отакий пасьянс чудовий склався для першого варіанту. Дякую вам за увагу та перегляд. А я переходжу до другого варіанту. Для глядачів, які загадали другий варіант або зелений камінчик, я починаю розклад на старовинному пасьянсі «Київська ворожка» для вас. І так, майбутні події найближчим часом.
І так пасьянс склався, які ж карти збіглися. Коромисло, лебідь, підкова, двері, грамота, люстерко або дзеркальце та сонечко. Що це означає? Це означає, що в найближчому майбутньому на вас чекають наступні події. Найближчим часом чомусь на вас чекають сумніви та коливання. А ви будете коливатися в прийнятті якогось рішення. Але ситуація обернеться в позитивний напрямок. На ваші питання ви отримаєте відповідь так, бо вас чекає дуже добра звістка. І всі ваші плани мають шанс на успіх. Окрім цього, на вас чекає дуже щасливий і вдалий період, бо вам випала карта підкова, і якщо випала ця карта, то знайте, що на вас чекає дуже щасливий час і успіх. Для вас відчиняються нові двері, з'являються нові можливості. Можливо, ви задумувалися про зміну роботи, і ця можливість з'явиться у вас. Або на вас чекає звернення до казенного будинку з питання оформлення якихось документів або ділових паперів, якихось ділових справ. І це буде дуже вдало для вас. А якщо ви чекали з казенного будинку якихось новин або документів, або якогось рішення, то знайте, ви його найближчим часом отримаєте. Бо вам випала карта грамота, яка і вказує на отримання якогось важливого листа або документа, або якоїсь звістки, або відповіді. Так?
на ваше питання. І ця відповідь або звістка буде дуже сприятливою для вас. Вас чекає нове знайомство з людиною, яка може стати для вас дуже близькою людиною, або з людиною особистістю, впливовою людиною. І ви цьому будете дуже раді і будете відчувати себе щасливою людиною, бо вам випала дуже позитивна карта, одна з найкращих карт – Сонце. А сонце – це символ, який обіцяє вам успіх в житті. Це найщасливіший знак, який передвіщає здійснення всіх ваших бажань. З чим я вас і вітаю. Отакий чудовий пасьянс склався для другого варіанту. Дякую вам за увагу та перегляд. На цьому ворожіння на старовинному пасьянсі завершено. Дякую всім за увагу та час, проведений на каналі Таємниці Таро. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, щоб не пропустити нові відео. Будьте разом із каналом Таємниці Таро на крок попереду самого часу. А я, як завжди, бажаю всім щасливих змін у житті, мирного неба та Божої благодаті. На все добре і до нової зустрічі!